Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити крижавки відварою зразу ж в маринаді. І вона чудова, вона прекрасна, ця капуста, і не треба нічого більше. У мене тут є 1,5 кілограма капусти, і я її всю складаю в каструльку з 10 горошин чорного перцю, ложку цукру, ложку солі і душистий перець. Ставлю варити на 5 хвилин. Листочки додала і 7 горошин душистого перцю. Заливаю воду так, щоб зайняло всю капусту, і ставлю на вогонь. Капуста поварилася 5 хвилин, і я її виключила. І зараз лию воду.
Тепер
Капуста охолонула, я її порізала кожен з тих кусочків на такі от ще менші кусочки. І тепер до цього всього додаю 2 ложки олії оливкової, пів чайної ложки, 2 столові ложки оцету, чеснику, 4-5 зубчиків. Все вимішую.